Продовження до відео, до попереднього відео. Хочу показати сьогодні, які розпустилися вже в мене іриси. І, чесно кажучи, не могла не зняти це відео, тому що в минулому відео ці іриси були ще в пупляхах, вони були буквально намічені тільки самі е, кольори, а зараз ми маємо повний вже розпуск ірисів. І не всіх, звичайно, але от ті, які були такі вже для мене були цікаві самі кольори, зараз я вам їх покажу. Ну, якщо я вже почала вам показувати всі рослинки, які в мене посаджені, то в мене ось прибула така е, новенька піона. Це, ось, бачите, подарунок від моєї знайомої. Теж вона була куплена в садовому центрі, але не скільки садовий центр, скільки магазин, який має відділ садового центру. І ось піонія називається Shirley Temple. Вона дуже, вона така біленька, з рожевими вкрапинками такими. Блідо-блідо-рожеві має відтінок. У мене є чисто біла піона, ну тепер буде ще і така. І ще одна новинка в мене. Поділилася зі мною ось такою гвоздичкою. Ось вона квітне. Ось вчора дали мені таких три невеличких кущики, я вже їх тут всадила. Я тут, до речі, сюди всадила була братчики, не братчики, а чорнобривці. Я сюди посіяла чорнобривці, вони так гарно рясно були зійшли. І буквально за одну ніч тут нічого не стало. Тобто слимак з'їв все. І того слимака я знайшла ото в тій водірочці. Ось тут буквально з краєчку він собі сидів, наївшись, такий великий, задоволений. Ну, я його звідти, звичайно, прибрала. Е, і ось така троянда. Вона має такий жовтувато-зеленуватий відтінок. Ну, такий більше, я б сказала, навіть він фісташкового такого відтінку. Вона буквально тільки я її посадила, вона лежала десь три-чотири дні в тієї людини в, без горшечка, корінчики були в неї прикриті тільки вологою такою ганчіркою. І ось я її вчора вже присадила, і ось так вона буде тут в мене. Зараз я вам покажу, це з тої сторони до мене іриси, якраз над ірисом, над ось цим, бачите, я вам його показувала, а троянду не показувала, тому що на той час я ще не була його всадила, цю трояндочку, вона була в мене в горщику, але вже зараз от я вирішила все-таки посадити, тому що час іде, травень, у нас досить прохолодно сьогодні, бачите, як вітряно, ось, хилитає всіма квіточками. Розпускається так само вже другий той пуп'янок від тої троянди бордової, але от ще дві такі гарні рослинки прибули в мене додому. Ота піона буде там навпроти, якраз в мене з іншої сторони біла піона, а ця буде з лівого боку. І ось так воно помаленьку все. Ну і йдемо далі.
І що ще хотіла? Хотіла буквально два слова сказати про аквілегію. Подивіться, вона буквально вже от квіточки майже відквітли і довкола повно-повно є коробочок. В минулому відео я сказала, що я коробочки зріжу, але не сказала, що я з ними буду робити. До речі, квіти, щоб ви знали, самі оці от квіточки, пелюстки, ця рослина дуже є лікарська. Вона дуже в багатьох випадках допомагає. Я колись зроблю окремо відео по садових рослинах, які в нас ростуть на наших квітниках, і ми не знаємо, від чого їх, для чого вони можуть ще бути не тільки для краси, а і приносити нам таку користь. Ну, як я вже сказала, погода у нас на кінець травня не тішить, тому що досить холодно, вітряно, вітер дуже сьогодні такий, я б сказала, навіть стрімкий, не штормовий, але дуже-дуже стрімкий, і температура прохолодно достатньо, і, напевно, тому і не розвиваються достатньо швидко бутони, не дозрівають на, на трояндах і на пі-, піонії. Піона любить, щоб було тепленько, піона любить, щоб було досить таки тепло, і тоді вона швиденько-швиденько розпускає свої пупляхи. Ну, а у нас сьогодні ще нема тепла. Не знаю, червень на носі, а ми фактично ще не грілися. Ось. Минулого відео я сказала, що я оброблю свої віоли, братчики від слимаків, і я насипала дуже багато була синіх гранул. Ось ось тут, бачите, і довкола, довкола, довкола насипала, але в нас ідуть дощі, і дощ розмиває ці гранули, але все рівно можна побачити, що вже ось квіточки, бачите, ціленькі, ось. Тобто вже слимак до них десь ще не де добирається, але разом з тим вони набагато краще виглядають. Минулі є поїджені, мені минулі ті квіточки погрижені, але вже зараз більш-менш нормально. Навіть ось тут, бачите, розпустилася молоденька, оця така помаранчева і ось жовтенька. Ну, це дощем вже побито, а так то слимак вже її не їсть. Бачите, ось тут минулі ще погрижені такі ці. Ось така от розпускаються квіточки. Дуже-дуже, мені дуже приємно, я наскільки я виходжу на двір, і в мене просто <laughs> душа радіє від того, що дійсно я якось вміло підібрала цього року кольори, і так мені дуже гарно, подивіться, як розпускаються оці червоні квіточки, таким, такою шапочкою тут. Петунії. Ну і джмелик до нас прилетів. Ось прилетів на, на аквілегію, збирає собі. Хоча сьогодні доволі прохолодно, на вулиці тільки чотирнадцять градусів, і маємо Похмура погода, ось, бачите, хмари, хмари, тягне на дощ, звідти з океану, якраз з тієї сторони океан. Ну і дивіться, пам'ятаєте оці такі бутони, які я казала, що вони незрозумілого кольору, не то вони фіолетові, не то вони білі. Подивіться, величина. Величина іриса, от моя рука, і ось величина іриса. Цей ірис просто безподобний, в нього такий ж такий запах. Ну ось, бачите, який він величезний. Колір такий є, ось такий він рожевий, трошки з фіолетовим, трошечки з таким бусковим. Серединку має такі навіть там, бачите, оці рисочки, вони бускові, а сама серединка біленька. Але запах я вам не можу передати. Тут якісь такі і солодкаві цукерки, і жасмин, і якоїсь, навіть, я б сказала, троянди, якоїсь такий дивний запах. Ну, але просто заворожуючий запах передати неможливо. Ось така от, бачите, розпустилася краса. В цих немає нічого, жодних немає бутонів, немає нічого, але з кожної, бачите, оці старі бульби, що були, з них заквітло. Ну, а це, швидше всього, молоденькі, будуть квітнути на слідуючий рік. Ця аквілегія теж розпускає молоденькі, ось бутончики має, теж в неї вже зав'язуються коробочки. І я ці коробочки потім зріжу, обов'язково розміщу кожну окремо в пакетик і буду висівати на слідуючий рік. Оці бутони, що були зелені, я казала, бачите? От вони були, оці кінчики фіолетові і зараз з жовтим. Зараз я вам покажу, як розквітла, як розквіт, який колір розквіт той ірис. Ця вже в мене бордова така, бачите, дуже сильно побита. Оця фіолетова троянда побита дуже дощем. Ця так ще і не розпустила свого бутону, так він ще біленький назріває. Дивимося далі. Ось оці такі, що я казала, зелені бутони, бачите, ось ще інакший якийсь він коричневий з краю. Ну ось він такий теж, бачите, ніби наче фіолетовий, але то буде не фіолет. В кошику ось ці червоні квіточки, ось так вони розквітаються, бачите, такі маленькі. Вони подібні на квіточки любелії, але трошки більші вони. І ось там біленька вже любелія розпускається. Бачите, ось вона білесенька. Ну і буде досить непогано. Кремова буде, тут і синенька буде. Ну ось отак от кошечок, бачите, ось так виглядає. Ну, цей бордовий я вам минулого разу показувала, ви його бачили. Він дуже ефектний, він теж дуже пахне, але в нього такий більш квітковий, трав'янистий такий запах. Ось цю квіточку вже можна відламати, вона вже відквітла. Ось, ну а це, це перші бутони, які в нас були.
Ось, нехай розвиваються послідуючі. Ось так ми зробимо. О, бачите? Ну і ось його такий, бачите, колір. Оце реальний такий колір темної такої вишні, гнилої вишні, я б сказала навіть. Ось такий колір зрілого вина. У мене цих два іриси однакових. Ну, а цей, що був з жовтенькою серединкою, ось, будь ласка, бачите, він ось такий був. Синій з жовтим. Вже ця теж квіточка відквітла. Вони дуже швидко відквітають, особливо зараз, коли падають дощі. Ну, ось, бачите, була така квіточка з синіми пелюстками і жовта-жовта серединка. Він теж досить непогано пахне, такий в нього квітковий запах, трошечки, навіть, я б сказала, такий до хризантеми подібний. Такий трошечки має гір, таку гірчинку. Але ось, оця квітка до вечора вже відкриється повністю. Це я вже зауважила минулого разу, як я вам показувала з минулого, з минулої сторони отой бутон на е, ірисі. Там, де в мене є один, один ірис з того боку, тільки випустив цього року бутончики. Я показала вам бутон, а буквально через дві години я вийшла на двір, присвітило сонечко, і він розпустився. Так, он стекляниця сидить, подивіться. Мушка, бачите? Оця мушка, вона паскудна, ця мушка, ми її мусимо знищити зараз хвильку. Це мушка, яка, яка відкладає, ви знаєте, відкладає яйця всередину кущів, смородини, малини, в трояндах теж. От. І ті личинки потім поїдають серединку, нищать наші квіти і кущі. Ну ось, бачите, знов-таки цей самий бордовий, що був, він цей вже відквіт, я теж його зніму, ось отак. А ті нехай собі доквітають. Я підв'язала, бачите, от шнурочками підв'язала такими до всі свої іриси, тому що вони дуже довгі, вони хитаються. Ось, бачите, ось таким чином я підв'язала, я прикріпила, я б не сказала, не підв'язала, а прикріпила оці великі такі пагони, бо вони, ну, напевно, десь метрової висоти, і дуже вітром їх хитає, і вони мають ризик поламатися. Бачите, от подивіться, який він великий, зараз я вам покажу. Ну ось, бачите, який він високий. Він практично в рівень з парканом. Ну, от буквально поруч наперстянка вже розпустилася повністю. Я теж її підв'язала. Вон шнурочком підв'язала її, тому що вона падає. Ось. Ну, не буду зараз я її зачіпати. Ось так я підв'язала, бо вона падає і ламається. Маки розпускаються, маки всі однакові, червоні, пухнастих немає. Але ось тут розквітла оця троянда.
Чесно кажучи, у мене немає їх назв. В неї дуже приємний такий трояндовий запах, отакий чисто, як, як троянда пахне, такий от вона має запах. І ось така пухнастика, пухнастенька, така рожева. Яскраво рожева, вона трошечки темніше виглядає на камері, а так вона трошечки-трошечки світліша. Подивіться, як я замалювала собі руку тим фіолетовим ірисом. Бачите? <laughs> Натуральна, натуральний фарбник, як чорнило. Так, ромашки ще не розквітли, так що ще тільки набирають бутони. Тут у нас все як було, ця аквілегія теж доквітає і буквально на дві секунди зупинюся. Це дуже корисна рослина. Зняти квіточки, підсушити їх і столова ложка квітів на шклянку горячої води, запарити дві-три хвилини і можуть пити чай люди, які мають проблеми з жовчним міхурем, які дуже гарно очищує печінку, дуже гарно очищує кров. Мається на увазі, покращує роботу печінки, а печінка очищує кров, ви знаєте, від токсинів. Ось, хто має проблеми з жовчним міхурем, камінна хвороба, будь ласка, ось вам лікування. Квіточки, аквілегії, їх називають ще орликами, а ще їх називають оксамитки. Це наші українські назви цієї квіти. Раніше всі поля були усіяні цими квітами, але знаючи їхню цілющу властивість, люди самі знищили ці квіти, тому що виривали їх з корінням, тому що в неї, в цієї рослини, корисне все – і стебла, і листя, і квіти. Тільки залежно, яку хворобу ви хочете лікувати. Ну, квіточки допомагають дуже добре на очищення, на очищення крові, на очищення, коли є, наприклад, високий холестерин, будь ласка, квіточки вам допомогу. Хто має, там буквально потрібно по столовій ложці три рази в день пити оцей відвар. От ви настій зробили шклянку, от ви його за день і вип'єте. До їди. До їди потрібно вживати цей настій і дуже-дуже допомагає на очищення судин, на всі кровотворні, до речі, в кого є проблеми з селезінкою, теж допомагають дуже добре ці орлики. Ну, ця аквілегія, яка рахується зараз декоративною рослинкою. Сині квіти, вони найсильніші. Тобто оці, які не мають домішків, от синенька квітка, бачите, от вона пелюстки, дивіться, ось. Пелюстки вони обсипалися. І оці пелюстки є дуже-дуже цілющими. Їх можна висушувати і тоді збирати, висушувати і маєте лікування. Тут я, <laughs> чесно кажучи, грішила на цю вістерію. Подивіться, вона почала випускати ось оцих ніби сухих таких бруньок, почала випускати гілочки. Дивіться, ось тут теж. І ось оця китиця вже розпускається.
Чесно кажучи, напевно, напевно, або я щось не знаю, щось не вмію, або, ну, не знаю, не маю підходу, напевно, до цієї вістерії. Не знаю, як вона розвивається. Ось, дивіться, теж гілочки, бачите, ось, ось ще гілочки, ось там. Теж брунька розпустилася в червні місяці. Ось, дивіться, вона випускає бруньки. Ну, добре, хоче жити, нехай живе. Дивимося тут далі. Ем, розпустилася в мене ось ця троянда, яка на стіні, ну, на цьому на сарайчику, та, що я її рятувала, пам'ятаєте? Ось так гарненько наростає пагін. Подивіться, як він вже великий, він був ось такий маленький. А тепер дивіться, який він вже ось великий, він вже має порядка десь тридцять сантиметрів. І я так розумію, що він тут заклав вже навіть бутончики, ось там десь всередині. Цей пагінець теж відростає дуже гарненько, і мене тішить, що тут є п'ять листочків. Тобто оце не прищеплено, а приїхала хазяйка цієї троянди, моя подруга, вона мені дала цю троянду. Вона вдома її викручувала, вона в неї жила за сара-, за сараєм, і там було їй не дуже добре. І вона мені пояснила, що їй не сподобалося, що вона випустила ось таку довгу гіляку, їй хотілося кущову, вона купила таке, що плететься. І вона просто взяла, обрізала її ось тут, а звідси збоку, з бокової бруньки пішла оця нова галузка. Так що це не щеплення. Я вже знаю тепер її походження. Ось, так що я буду спокійна, що в мене знову випустяться нові галузки, і я зможу знову пустити її по стіні. Ну, як я вже сказала, так листочки так і розвиваються. Чистенькі, гарненькі. Бачите, ось дивіться. Гарненькі листочки, нема на них нічого. Чистесенькі, я дуже-дуже задоволена. Той лік, значить, спрацював. Бачите, дивіться, які чистесенькі листочки, молоденькі. Ну і вже є ось бутончик у нас. Буде квітнути вона і далі теж. Ну і ці такі гарненькі, ось розпустилися. Тут зріє ціла китиця таких квіточок. Ну і вона ось така красуня. Дуже гарний такий він яскравий рожевий колір. Ну ось, оце, напевно, натуральний її колір. Навіть трошечки-трошечки вона засвітла. Тут така вона дійсно такий бейбі, дитячий такий рожевий колір. Ну, дивіться, яка буде гарненька стіна, якщо розпуститься на ній. Оті всі пуп'янки, які тут заклалися, і там на горі, і ось тут вони в кутику сховалися, ось тут. І ось тут ще є кілька, і ось тут на горі, подивіться, вже дозрівають теж. Якби трошечки більше тепліше було, зараз вся би ця вибухнула таким рожевим квітом, оця троянда. Буде гарно. Я задоволена дуже. Так, тут ви бачили це вже фіолетова.
Любелія. Так, ця троянда зріє, в них зріють, зріють бутончики. Вона має бути дуже-дуже гарненька, вона така з помаранчевими сполохами. Ну, ось так гарненько вже підростають оті такі зірчаті біленькі квіти, які я купила по весні. Вони довго у мене лежали, я вам їх колись показувала. І ось так я їх висадила. Вони мають квітнути десь на початку липня, десь кінець червня, на початку липня. Ну, я якщо бачу по рослинці, то, напевно, так воно і буде. Тут у нас одна рослинка, і ось тут ще друга, така сама. Нічого більше тут нового немає, все як було. Огірки ростуть, кабачки ростуть. Отам посередині кабачки знову були з'їджені слимаком. І я так розумію, що хоч я накривала все, і слимак потрапив туди, можливо, він навіть десь є під плівкою. Я вже й шукала, і хоч я там і гранул насипала, але то не допомагає. Помідорки підростають, огірочки підростають. Тут теж кошечок розвивається, і ось так розпустилася. Бачите, я висадила в цей горщик оцю дерев'яну, деревовидну піону, і ось так вона гарненько розпускається. Ну і з цього боку, бачите, ось оцей бутон, за який я вам казала. Подивіться, який він величезний. Яка це величезна квітка, руки навіть не видно. Зараз я тут пелюстки зібрала. Ось, подивіться, якщо ось так я зроблю. Бачите, дивіться, на руці, яка це велика квітка. Вона дійсно дуже велика. І що мене тішить, дуже-дуже пахуча. Та з цього боку я висадила цей ірис, і з іншого боку в мене теж є отакий самий ірис. Тобто вони практично майже один напроти іншого. Ну і отой вже показує верхівочку, той ірис, який ще не, я не знаю, якого він буде кольору. Можливо, оці два вони будуть однакові, можливо, і ні. Ось, ну вже подивимося, як отой розпуститься ще один. Тому що я хочу знати, які сорти, що потім, якщо в мене є подвійні, я їх видалю, і в мене є подруга, яка чекає на, е, на ці іриси. <laughs> Ну, ось так гарненько роз, розвивається ось цей кошик. Бачите, ці квіти дуже гарні, вони червоні в поєднанні з синенькою. Любелія дуже подібна квіточка по формі, бачите, з такою губкою. Тільки любелія трошечки менша. Любелія має цю губку, таку трошечки вона ніби зубчата. Ну, а в цей губка кругленька. Але вони дуже подібні і дуже гарно на одному кошику вони будуть фіолетові з таким, ну, синенькі з таким червоним. Ось, там у мене рожева аквілегія вже відквітла. Бачите, вона повністю, тільки коробочки дозрівають, біленької теж дозрівають коробочки. Кошечок, бачите, як любелія починає гарненько вже рости. Ось навіть біленька любелія буде квітнути. Бачите, в неї ось біленькі квіточки будуть. Мабуть, з цього боку вона буде якась інша, можливо, рожева, можливо, навіть вона буде фіолетова, синя. Але теж кошики гарно розвиваються, нічого не маю сказати. Ось така красуня тут ще розквітла собі. Дала одну єдину квіточку, захотіла собі так.
Ось. Ну і ось отак помаленьку все росте, помаленьку все розвивається. Вон та дерев'я, деревна піона, деревовидна піона, бачите, як відкрила повністю квіточку до сонечка. На вечір вона закриває трішки. Ну і отакий собі вигляд. О, цей кошик теж дуже гарний. І вже бутон, бачите, он той ірис вже закрив свій бутончик. Зараз, мабуть, має бути дощик, і ірис вже геть чисто жухне. Він трошки прикривається, але все рівно він вже гине. Ну ось наразі от таке я коротесеньке сьогодні додаток до попереднього відео хотіла зробити, тому що, е, як би не було, але квіточки дуже швидко відквітають, особливо в нас тут холодно. Дуже швидко відквітають оці іриси, тут холодно, вітром дуже їх нещадно нищить і дощем збиває, і вона, ну, вони дуже швиденько скидають квіти, нищаться квіти. Але бутончики ще наростають, бачите, ми будемо мати ще кілька таких гарненьких. Ось тут знизу теж є бутончик. Ось так гарненько він буде. Тішить мене, гарний дуже. Ну, ось, як я вже сказала, я коробочки потім, ця синя аквілегія повністю вже скинула всі квіти, тільки коробочки в неї дозрівають, бачите? Ну, там є одненька квіточка, що десь там позаду, малесенька така. А оці коробочки всі я зріжу, хай вони дозріють, і потім буде на слідуючий рік такий гарний посівний матеріал. Піона ще не дозріла, вона ще таки набирає бутон. Ось, кошики дозрівають, і ось така загальна красота в мене на подвір'ї зараз. Кала. Кала випустила, ще буде мати три бутончика. Бачите, ось один, ось внизу ще один, і ця біленька, яка вона тримає досить довго квіточки, вже днів десять, напевно, вона тримається. І ще хотіла вам показати ще одненьку рослинку. Подивіться, як гарно в мене розпускається, вона розростається практично. Ось оці крила ангела. Вона чудова, вона наскільки чудова ця рослина, вона така прикраса, я б сказала, цілого подвір'я. Оці такі бархатисті листочки, отакі просто оксамитові вони на дотик, вони прямо такі, як пушочком таким прикриті. Ось дуже гарна ця рослинка, подивіться, на фоні зелені. Ось це в мене орхідейка, ця розвивається. І там в неї вже всерединці я побачила квітоносик. Зараз я вам його теж покажу. Ось. Он там всередині, бачите, він є. Ось отут. Є там квітоносичок, ось він, ось. Ну ось, ось він, прямо ось-ось. Добре, не будемо поки що турбувати, їх там ще один. І я вже побачила, що в цієї орхідейки теж, бачите, ось буде квітонос. Ось ця бджілка. Ой, перепрошую, я закрила рукою вам огляд. Ось на бджілці теж зріє квітонос. Так що вже дочекаємося, поки вона нам випустить квіточку, і тоді я вам теж її покажу. Ну, а ця просто Я вже з неї поділила кілька таких відростків, я відрізала для своєї подруги. Ось, вона забрала, теж тішиться. Ще в мене два відра на вулиці є, які я розсаджувала навесні, теж цієї самої, цих крил ангела, дуже гарно. Сусіда мого теж гарно розростається, такий трошечки менший. Я минулого року давала йому кущик. Ось коробочки на аквілегії зріють. І тепер я обіцяла, що я вам розповім, що я зроблю з цими коробочками. Я просто візьму і розсію оці коробочки аквілегії від синьої. Ну, оце меншенька, зараз секундочку. <clears throat> Я розсію їх отам з того боку, де в мене зелена територія, попри стіну, там, де не коситься. І нехай вони собі там ростуть, тому що, як я вже сказала, що ця рослина, вона має не тільки квіти декоративні, такі, що дуже гарно виглядають, вони дійсно дуже гарно на фоні зелені, фіолетові квіти шикарні. Але вона і вся рослинка є цілющою. Там від кореня, стебло, листя і квіти, все є абсолютно лікарською рослинкою. Тому я візьму і від синьої аквілегії розсиплю, повністю розсиплю насіннячко там на тій зеленій території і там, де я висадила отой бульдонеж. І от там будуть нам квітнути. Теж через рік, через два буде дуже багато квіточок. Шкода викинути, просто викинути сміття оце насіннячко, коли ця рослина колись оберігалася, вона колись вирощувалася. Вірніше, вона росла колись по полях, сама висівалася, сама собі росла. Але люди, знаючи її цілющі властивості, знищили цю рослинку. <clears throat> Я по лікарських рослинах зроблю додаткове відео, як я вже казала, і розповім вам, що саме робить конкретно оця рослинка, ця аквілегія. Ну, не мається на увазі цей колір, а ця рослина. Ну, ось тут теж біленька вже відквітла, і в ній навіть вже дозрівають коробочки. Бачите, ось. Ну і ромашки. Ромашки, ці маленькі ромашки, такі собі дикі, польові, і вони собі вже розквітли. Не всі ще, але вже розквітають. Ну і все. На цьому всім дуже дякую за сьогоднішній перегляд. Дякую вам за ваші пальчики догори. І всім пока.